На з'їзді, який був в неділю, дуже чітко заявила, що велика моя помилка персональна і помилка як наслідок і всієї нашої команди, що після того, як ми в дві тисячі п'ятому році були по суті справи звільнені з уряду за те, що намагалися втілити в життя якраз ті гасла, які лунали на майданах, намагалися їх втілити чесно і послідовно. За це нашу команду просто видалили з уряду і видалили з влади. Після того треба було зробити висновки і більше ніколи з людиною, яка сповідує подвійні стандарти і яка, по суті справи, продовжила справу Кучми, не спілкуватися. Але я вирішила, що заради України потрібно було підставити плече ще й в дві тисячі сьомому році, коли вони разом, Ющенка і Янукович, якого Ющенко вніс на посаду прем'єр-міністра, щепилися так, що залишалися лічені тижні до імпічменту президента Ющенка. Я шкодую, що ми тоді це зробили, тому що ми більше нанесли шкоди, по суті, таким чином підтримуючи і пролонговуючи владу людині, яка абсолютно вже не здатна була виконувати навіть свої моральні обіцянки перед суспільством. І сьогодні я можу вам сказати, що одна опозиція сьогодні в гонінні, в приниженні, як вони намагаються це зробити, у в'язницях, а друга, а саме екс-президент, живе на державній дачі президентській, і держава за нього платить житлово-комунальні послуги. І це е, та дистанція між мною і Ющенка, яку я більше ніколи не буду